Вітаю, сонечки! В нас 9 ранку. Це фермерське життя, життя Казимира, його тваринок, його дружини. І 9 ранку, 9 ранку. Це означає що? Що ми біжимо скоренько до могили батьків Казимира, щоб зустрітись о 10 з братом. Що за косплей на курок? Ну, блін, ходіть тут, добре, без проблем. Самі винуваті будете. Що потім такі: о, ми їсти хочемо. Казимир нас не годує. Годує, просто вони дурненькі. Зараз ми дізнаємось, хто насправді є братом Казимира. Чи це новий персонаж, чи це вже персонаж, який є в грі. Так, я приїхав заздалегідь за 20 хвилинок. Меттью, це ти мій брат? М? Диви, як він посміхається. Ах, посидимо в церкві трохи, почекаємо його. Ах, ну що там? 10:01. О! Ого. Неочікувано. Так, ми прийшли. Казимир прийшов. Ну-ну-ну. Все, я мовчу. А це ж цей з радгоспу його братюня. Це все? Це кінець гри. Ми пройшли гру. <laughs> Боже, я не знаю, що сказати, я дуже радий. Офігенно. І прикольно, що ми бачимо, як змінилося залісся. Це все завдяки нашим... А що там що праворуч було? Зараз покажу. <gasps> Це комбайн! Вау, а хто там стоїть? Що за люди там стоять? Ну, оцей, як його... Боже, отой механік наш. Стівен чи не Стівен? Так, ми повертаємось. Чи це все... Музика закінчилася якось дивно. Все, кінець, та? Небо. Вау. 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 І що, це все? Це все? Майбутнє по шматочках, нова задача.
Ні, це не все. Ентоні справді винахідливий хлопець. Щойно почув про машину під назвою «Комбайн», вирішив привезти її в Залісся. Каже, що майбутнє сільського господарства. Каже, що це майбутнє сільського господарства. Я повірю, коли побачу. Проблема в тому, що поки машина може виглядати вражаюче, але не працює, йому також не вистачає двох компонентів для функціонування. Тобто це не кінець. Вау! Вау! Ентоні... Братюня наш, братюня. Давайте ще раз поїдемо до нього. Ну, я думав на нього. Я не був певен. Так, ану, колгосп. Вау. Ні, ну дивіться, якщо вже показують техніку, то скоріш за все на ній можна буде кататись. Привіт. Привіт, братюня, Ентоні. Поговоримо? Але знаєте, я ж вже йому контракт. <laughs> Я ж вже контракт йому виконував. От ти, блін, Ентоні. Голова. Забув. Це ще не завершено. Зрозуміло. А що мені тепер робити? Ану. Плисти за течією. Ентоні замовив запчастини, необхідні для ремонту. Їх мало доставити до нашого... Бла-бла-бла-бла-бла. Ви це все читаєте. Я також читаю. Ящики впали за борт, нам треба їх забрати. Добре. Відсутнє сховище. Угу. У комбайна відсутнє цей прес для соломи. Це фігово, я б хотів би його. І знову ж таки проблеми з ящиками. І нова жатка. Без жатки комбайн просто галасливий транспорт. Неможливо отримати цей елемент, але Антик знайшов собі спосіб обійти це. Антик — це Ентоні, напевно. Нам треба зробити новий. Ага, технічні креслення отримано, але Тадеус має виготовити його. І знов проблеми з гаванню. Так, а ну зараз будемо вирішувати ці проблеми з гаванню. Де я припаркувався? Поїхали до гавані. Гру вже офіційно завершено. Я дуже радий, що ви були зі мною увесь цей час. І дуже радий, що ви будете продовжувати бути зі мною, допоки ми тут. Вау. А коли це все тут встиглось побудувати? О, водичка. Тільки якийсь колодязь трошки заросший, але то таке. Алло, є хто? О, ось ящичок. Ой, ні-ні-ні, його отак от руцями, а мені треба цей привезти. Блін, гавань стала набагато кращою. Отут рибалити, напевно, можна, тепер по-нормальному. А! Ой, ні-ні-ні, я в водичку впав. А раніше таке можна було робити? О, он там бачу. Чудово. Так, що це? Що це? Це гавань. Це гавань наша. О, тут є човен. А можна його якось використати? От, я бачив. Де? Використати. Це встати з нього, окей. Так, ті-ті-ті-ті-ті, назад, назад пливи, назад пливи.
А, я вже заплутався. А знаєте, що це? Це означає, що я той чоловіче на човні. Єй! <laughs> Став чоловіком на човні. Блін, який кайф. Я дуже любив цей в дитинстві на човні плавати. Дуже зручна штука, дуже приємне навантаження на руки і плюс це подорож. Оп. Зупинись, зупинись, зупинись. Що ти робиш? Що ти робиш? Зібрати. А, блін, це не те. Ну ні, це я зараз цим буду займатись. Веслувати і збирати усіляке. А, добренько, добренько, попливли. Ні, це знову бочка, це не ящик. А, я що, дарма сюди плив? Ну, звичайно, не дарма, за якимось лутом. Пляшечками. Пляшечки, цигарки. Це, напевно, хтось контрабанду провозить. Що там булькає? Сіре таке страшне і дивне. Знаєте, зараз пливу і от згадую, як впираєш оце ноги в човен, і так прям привстаєш трошки, коли починаєш веслувати, щоб потужніший цей надати. Потужне прискорення надати. Опа, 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 що це за туман? Насправді, в реальному житті я б, ну, типу, не підпливав би до якогось дивного туману. Що це тут таке? А тут нічого нема. Можливо, це типу рибне місце? Ну, взагалі, я б подумав, що тут гейзер якийсь. О-о-о-о-о, бочка, бочка, бочка. Та блін, знову фігня якась. А, я тупенький. <laughs> Інформація ж отут. Усі три ящики випали за борт, але, на щастя, не потонули. Кажуть, вони лежать на березі, десь на північ від гавані. Принаймні добре, що вони на східній стороні. Ах. Окей. Я тоді ще трошки поплаваю і повернусь. А, повернувся. Алло, а можна мені... О, дякую. Нормально висадили. Ух, та, повернувся. Треба додомцю, за тракторцем і за возом. Зараз це все влаштуємо.
Так, поїдемо сьогодні ми на старому тракторці. Хай він також прогуляється, щоб, знаєте, не псувався. Щоб там нічого не гнило, щоб все працювало, щоб смазка по цим його шестерням проходилась, щоб потім нічого змінювати не доводилось. Продавати його не хочу, з ним багато ми нажили, життя гарне прожив він. Тому буде таким раритетним, я не знаю, як сказати, шматочком. Так, стоп. Ще один момент. В мене є проблеми з орієнтуванням на мапі через північ-південь. Що в нас є? Інформація. Де в нас знаходиться? Північ. Північ — це в нас згори. Північ, південь, захід зліва і схід — це справа на мапі. Тобто це схід, це от частина. Північ. Тобто мені взагалі в інший бік. Ах, оце я молодець. Та ну ти знущаєшся. Я на сам для себе веселощів наробив. Ну що це? Так, труба відремонтувати. Все, оце вихлопна труба трішки покоцалась. Вирішив скоротити дорогу. Я знаю коротку дорогу. Я знаю короткий шлях. Я знаю, де тут можна зрізати. Так, давайте дивитись. Тут мінне поле, але я ж його розмінував отут, оцю частину, здається. Тому можемо їхати спокійно. Оп, бачу першу коробку. Коробка сюди. Ить. Ить. Це означає, що я на правильному шляху. Друга коробка є. Шукаємо далі. Ще дві коробки. О-о-о-о-о-о. Ще одна коробочка, коробка, йди сюди. Смакота. Оп. Та давай, Казимир, хапай, кидай. Я знаю, що ти сильний чоловік. Оп. Ні-ні-ні. Фу, є, молодець. Професіонал. <laughs> І остання коробочка, де ти є? Так, тут почався якийсь крутий берег і якісь гострі камінчики. Дуже неприємненько на тракторі врізатись в камінчики. Ну, ви бачили, так?
А, блін, бунькнувся. А, ці камінці. Так, ні, все, давайте далі пішки. Так буде зручніше. Ну і де цей ящичок? Ящичок, ти де? Якось дуже далеко вже зайшов я. О, білий олень. У мене є... <laughs> Полювати на оленів гранатою — це щось не дуже. <laughs> Не хочу, не хочу. Хоча було б цікаво. Але в мене є відчуття, що я його просто взяв і пропустив. Ага, далі він не хоче йти. Я його пропустив. Ні. Так, це ящик? Ні, це камінчик. Де я пропустив той бісів ящик? Так, це ящик чи камінчик? Це камінчик! Камінці. Дайте мені ящик. Дайте ящик, одненький ящик. Скільки я можу витрачати часу на це все? Та блін, що? А. Добре, що в мене колесо є. Вхатився в камінчик довбаний. Ось де він. От зараза. Він на самому початку був, в кущиках захований. Щоб тебе? Фу, добре, що знайшов. Так. Закидуємо, закидуємо. Я хочу комбайна. Я хочу комбайна собі. 4 ящики є, і мені їх треба розмістити біля майстерні Стена в радгоспі. Поїхали в радгосп. Стен, привіт. Місію виконано. Мені треба їх викинути. Зараз це зроблю без проблем. Ящик раз, ящик два, ящик три. Три сказав, ящик 4. Все? Так, завдання виконано. Ні! Світло. Закінчився робочий день, <laughs> і він втік. Відсутнє сховище. Хтось забрав наші решту ящиків. Зарази такі. А, треба тепер взяти і знайти це все. Чекай, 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 а що це? Його... О, боже. Ящик з кресленнями принесло на протилежний берег річки, на північний захід від гавані. А, який жах, який жах. Так, добре, це все залишаємо. І зранку підемо... Точніше, ні, зранку ми поїдемо, попливемо туди шукати, а зараз вночі будемо тишком-нишком обшукувати всіх, хто міг вкрасти наш ящик.
Ой, всі вже повернулись на роботу. Блін, я думав мера перевірити. Так, мер. А ну, а що це таке? Ах ти зараза. Як справи сьогодні? Дуже зайнятий, от зараза. А що це таке? Що це таке? Це мій ящик. Це мій ящик, алло. Окей, я зрозумів, без проблем. Дихаємо, дихаємо. Один ящик тут. Що всі так фігньою такою страждають? Казимир нормальні речі робить, село підіймає, а вони його грабують. І хто? Мер? Так, хто ще тут щось вкрав? Ану, зізнавайтесь. Так, ти наче ні. Ти наче не вкрав. А ти? Що це за ящички, а? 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 Ні, це, походу, його ящички. Так, це його ящички, вибач, що биканув. Тут у вас ні, немає. Угу. Що, повернусь до вас, коли знайду це все. Так, поки деньок, я вирішив сплавати все ж таки на протилежний берег, і дивіться, що я знайшов. Я сподіваюся, це креслення? Що це? Це креслення! Є! О, боже, який кайф. Тепер менше проблем. Так, другий ящичок я знайшов, він в Текли. Угу. Текла, а що ж ти така недобра людинка? Що ви це все... А, ну окей, вони скоріш за все помилково це все взяли. Добре, зрозумів, Текла. Наступна зупинка, я думаю, це брати вкрали. А, так, як я й думав, ось, брати, третій ящичок брати, тобто мер, Текла і брати. Ну, до вас я вночі завітаю. Отже, дружина повернулась додому. Один сарай я добудував, і це означає, що вже ніч, я вже вільний, я вже спокійно можу поїхати і забрати свої речі. Ти залишайся тут, зрозуміла, вівча? Вівча, вивечка. І перша наша зупинка – це брати на пилорамі. Ого. Гра, чого ти так смикаєшся? О, нормально все. Забираємо те, що належить нам. Віць. Перший ящик є. Друга зупинка – це ферма Ганни з Теклою. І тут другий ящик наш. Ить. Взагалі я здивований, ну, якби він хоче вночі, щоб ніхто не бачив, а те, що вночі приїжджає трактор, шумить як дурний. Та це все нормально.
Але окей. Я думаю, треба було просто поговорити з усіма. Це, блін, максимально адекватне рішення було б. Я не знаю, чого такі неадекватні рішення приймає цей Казимир. Красти. Ну, його справа. І остання зупинка — це мер. От з приводу мера я взагалі дуже здивований. Ну, мені не здається, що ця людина крала. І третій ящик. Ні, я сказав. І третій ящик. Та блін. І третій ящик. Та йо-моє. І третій ящик. Не. І третій ящик. <laughs> І третій ящик. Беньк. Є. Куди це все нам треба скинути? Висадити їх до стена в колгоспі. До стена, погнали. Стен. Це все треба отут скинути. Іць. Іць. Просто ящики. Инь. Я думаю, він помітить нові ящики. Є. Це завдання завершено, і тепер нам треба до Тадеуса. Тадеус, любий друже. Я тобі дещо привіз. Вибач, що вночі. Так, де ти є, де ти є? А, він в мене в ящичку тут. Його треба креслення доставити Тадеусу. Мені треба його просто скинути чи прям, ну, от поговорити з Тадеусом? Скинути я не можу. Значить, треба буде поговорити з Тадеусом, а для цього треба буде почекати до раночку. Зустрінемося тут, на цьому ж місці, з самого ранку. О, раночок настав і вже, блін, це вже осінь. У нас вже... Ой, осінь, це вже літо. А, я чую по бджолам. Бджоли живуть, насолоджуються життям. О, і в нас дуже багато врожаю. Ах, коли це все робити? Так, добре, я це все потім зберу. Зараз нам треба до Тадеуса. Тадеус, о, і в тебе медок є. Ом-нам-нам-нам-нам. Халявний медок. Тадеус. Та, я до тебе, друже мій. Друже мій Тадеус. У мене для тебе дещо є. Так. Окей. Дивимось. Будівельні матеріали. Тадеусу знадобиться багато брухту, щоб зібрати... Ох, боже, йому треба щас метал... Йому треба зараз металобрухт привезти. Поїхали, купимо металобрухт.
Давай, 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 давай. Тадеус, Тадеус, в мене є для тебе металобрухт. Тадеус, тримай металобрухт. О, є, прекрасно. І що тепер? Митець за роботою. Угу. Треба йти до біса і не турбувати його. Чудово, добре. Тоді що? Не будемо його турбувати. Дякую вам за перегляд. Цьомки-бомки, бувайте!